Sorry, я не Валентин,
Авторська намистина.
Десятки серця, неважливо, з ким і де ти. Стільки часу пройшло, пам'ятаю було, але все це давно минуло. Дзвінок на екрані твоє ім'я.
Це не фарба, це колір скла. Вона не вигорить, не витриться, така і залишиться. Натуральні річкові перли. Фарбований в заводських умовах. Я їх такими і брала. Дуже гарний колір. До речі, намистина робилась спеціально для цих перлів. Срібна, срібні такі подовжувачі з ланцюжка. І ось така веселка. Квіточка різнокольорова із скла. Мені хотілося поєднати вже всі кольори для цього намиста, що я вибрала. Це також натуральні річкові перли. Геть різні розмірів, кольорів. Веселка з перлів. Також срібний ланцюжок є, має пробу.
Стільки часу пройшло, пам'ятаю було, але все це давно минуло. Дзвінок на екрані твоє ім'я. Повір, не будем радіти ні.
Дужка впаяна у скло.
Нагадали про себе з минулого життя. Sorry, ми вже ті, поміняй імунітет твоєї краси. Якщо хочеш позвонити, я на місці. Передам потім привіт, справа не в тобі.
Sorry, я не Валентин, в пошуках принцеси мою таку майже. Вона зцілить моє серце краще медицини, а очей не дай замкнути вночі кофеїн. Я знову бачу її уві сні, заради кого планету готовий пішки пройти, як не крути. Sorry, але це не ти. О-о-о.